Таву абінгіфонайнманс софа. Я тут уже 9 місяців і фактично наполовину українець. Ось чому я вирішив приїхати сюди. Мої дідусі бабуся насправді познайомилися в Канаді, але моя бабуся була з спаволоче. Я не знаю звідки родом мій дід. Аґренфавер Кеймфромгіспасвейсенсо Зеленський. Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю сказав: нам потрібно, щоб усі українці в усьому світі протистояли цій загрозі. Саме тому я тут. Реальність така, коли я вмикаю новини і бачу, що Росія бомбардує дитячі лікарні або вчиняє воєнні злочини. Як це може на вас не вплинути? Все, що тут відбувається, впливає і на нас за кордоном. Це не так очевидно, тому що не до нас вдерлися. It's just not as prevalent because we're not the ones being invaded. Коли я приїхав сюди, я не очікував наскільки всі в Україні люблять бути українцями і люблять бути тут. Ви знаєте, я брав коротку відпустку і поїхав до Львова. Там був військовий, який загинув, був його похорон. Всі зупинялися на вулиці і просто з поваги мовчали. Ніхто не рухався, поки не проїхали машини. Я ніколи не бачив нічого подібного до приїзду сюди. Асавневсіненітінлайдапіфоркаменгі. це моя службова гвинтівка М 16 А 4 з прицілом М 5 Це доволі стандартна гвинтівка. Це американська зброя, американське виробництво. У підрозділі. Треба було вибирати між цією гвинтівкою або радянською АК. Це американська гвинтівка. Ми представники заходу. Ми використовуємо таку зброю. Я стежив за війною ще до повномасштабного вторгнення. Коли мені було 15-16 років, я вже знав, що на Донбасі йде війна, і з того моменту думав приїхати сюди, щоб допомогти. Я хотів бути в армії з дитинства, відколи себе пам'ятаю. Як тільки мені виповнилося 18 років, я пішов до аргентинської армії. Я провів там понад рік і відчув, що я готовий приїхати сюди. Я відчуваю, що маю допомогти українському народу боротися за свободу і проти імперіалізму. Свобода ж не безкоштовна, чи не так хтось має воювати за країну. Нвозйо фестимпрешенбат юкраїн юкраїня ха органак круто упорядковані міста під час війни. Я очікував, що все буде знищене ракетами. Я приїхав і бачу організоване місто, чисте місто, шанобливих людей, надзвичайно вдячних людей. Вони дуже добре ставляться до нас, і це мене дуже здивувало. Ford 600. Це гранатомет Форт 600. Прекрасна зброя. Має добру дальність для хорошого ураження піхоти у деревах земляних оборонних точках, бліндажах, окопах. Гарна зброя. Це український бренд. It's Ukrainian. It's Ukrainian brand. Ось у нас гранати, американські гранати, 40 міліметрів, бризантна вибухівка з США. Дякую, США. Thank you, USA. <laughs> Заряджаєш, стріляєш, і він робить великий вибух. Поки що я не мав задоволення стріляти з нього, але незабаром мої мрії здійсняться. I'm from Scotland я з Шотландії. Я прийшов сюди, тому що вирішив, що хтось має з цим щось зробити. Я дуже релігійна людина, тому я вважаю, що це правильно. Бог спостерігає, чи готові ми зробити те, що правильно для українського народу. Хтось має виконувати брудну роботу у 2002 році. Я говорив про це зі своєю родиною, але моя сім'я була налаштована, м'яко кажучи, дуже скептично. Тоді я вирішив, що настав час, щоб хтось щось зробив, тому я прийшов сюди самостійно. Завжди добре мати підтримку, особливо проти такого великого ворога, як Росія. Росія це справді сильний ворог. Тоді як Україна менша країна. Вони думають, що можуть залякувати меншу країну, і ніхто їх не підтримає. Але вони мають підтримку всього світу. Особисто я вважаю, що росіяни просто намагаються бути СРСР, як вони були раніше, але вони ніколи не будуть тими, ким вони були через таких, як ми. Тому я глибоко вірю в українську свободу. це просто чудова країна. Нагадує мені дім в деяких речах. Україна безумовно відрізняється, але є багато речей, у яких ти відчуваєш Україну Шотландією. Я вважаю Україну другим домом. um, I'm from Japan. Мені 24 роки. Я з Японії. Я тут сім місяців. Я кулеметник. Рідні взагалі-то не знають, де я. Думають, я у друзів. Мені цікаве українське воєнне мистецтво. Я хочу вивчати український стиль ведення бою. I Майже всі. Хто тут з іноземців особливо надовго, їх не те, що гроші їх взагалі ну, не мотивують, тому що багато хто з них з країн, де вони можуть такі гроші робити, і займаючись більш безпечнішою роботою, їх більше мотивує якісь вищі цілі, якісь вищі мотиви. Хтось хоче продовжувати пов'язати своє життя з військовою справою, і тому він вважає, що цей досвід, що він зараз отримує тут. Він безцінний. Один з іноземців там розказував історію, що він там сидів у себе вдома. І коли побачив, як одного разу в Маріуполі в будинок, звичайний житловий будинок, прилетіла ракета, і він побачив, як маленька дівчинка стояла, плакала на, ну, на руїнах, він подивився на свою доньку і сказав, що ні, я мушу також піти. Це більше, ніж просто. Гроші чи якісь бажання просто вбивати. Ні, це багато хто з них дуже релігійний і переконаний, що ну, і це правда, що вони борються зі злом на стороні добра. Амінамайка, я можу поїхати додому, щоб відвідати свою родину, але я хотів би залишитися тут. Я зараз працюю над отриманням громадянства. Дасдасте план Астейгіравтодовотакий план, щоб після війни залишитися тут і будувати своє життя. Шотландія прекрасна, але має свої проблеми. Це не місце для мене. Я б краще залишився тут, де я знаю, що люди доброзичливі. Дефіплафрендли Амавудворка раджели. Я древообробник, я будую будинки, будівництво, моя пристрасть. Тому сподіваюся, я відновлю те, що було зруйновано. Зроблю свій внесок. Рібауд